Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Мені сказали, що якщо тобі плюнули в обличчя, тобі, твоїй дитині, твоєму чоловікові, твоїй сім'ї, треба розтерти, посміхнутися і піти далі. І нікому нічого про це не говорити. Бо не дай Бог. Тож, в мене там є вже погрози з приводу того, що будуть писати на мене там денунція, тому що я показала дітей в кадрі з приводу того відео, де я показувала про фестиваль, благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ. Тож, я повидаляла цих дітей, це взагалі вони не ключові особи, і я не мала великого бажання знімати ваших дітей. Це вони потрапили десь в кадр. Я знімала свою родину, потім написали, що я з-під стола знімала. Щоб було видно тільки мене, щоб не було видно інших осіб. Коли знімала я людей, сам цей процес, так як виступали люди, я знімала їх зі спини, не знімала обличчя. Тобто ідентифікувати там людей дуже важко. Якщо все ж таки когось вдалося ідентифікувати, то я видалю, я заблюрю. Але оця ситуація мені, знаєте, що нагадала? Коли от є жінка, яку б'є чоловік завжди вдома. І вона про це каже там знайомим, не знаю, там родичам, каже, а їй, та нічого страшного, б'є, значить, любить. Нікому не кажи, не дай Бог, щоб не розвестися, щоб ніхто про це не дізнався, а то що люди подумають, живи вже як є, терпи і живи. От мені нагадала цю ситуацію. Тобто, коли все гарно, коли все добре, я повинна це показувати. Коли сталася така ситуація, стосувалася конкретно моєї родини. Я повинна закрити рота і про це нічого не казати. Чи чули ви, що я там мала якісь сумніви щодо того, куди йдуть ці гроші? Продаємо картоплю, цибулю. Щось на кшталт того, що я сумнівалася в вашим порядочності. Ні. Я жодного слова не сказала, що ви недобрі, а якісь злі. Такого не було. Я висловила тільки думку ту і ту ситуацію висвітлила. Коли ми прийшли, ми не знали правил, тому що нас запросили люди, ну, з вашого середовища, але нас немає в ньому. Нас просто запросили відвідати цей захід, і ми погодилися. Ми не знали правил. Тобто, як, ну, мені здається, так нормально. Коли я приходжу, я не знаю правил. Мене запросили, я знала, що там буде українська спільнота. Я зраділа, я з радістю пішла на цей захід. Я приходжу, я правил не знаю. На вході нічого не зрозуміло. Що куди рухатися? Був один вільний столик. Ми біля нього кружляли.
Потім все ж таки сіли за той столик. Оце знову ж зараз буде ця тягамотіна, бо я вже другий день читаю одне і те саме від однієї жіночки. А я не хочу, в мене нема стільки вільного часу, вибачте, але ця ситуація сталася зі мною. Чого я маю закрити рот? Чого? Бо ви були і вам там сподобалось, так ви були і вам сподобалось. Я була і я побачила, яке є відношення. Тобто ми повинні бути вічливими один з одним, ставитися з розумінням.
No lo dude y pregunte precios y presupuestos sin ningún tipo de compromiso.
І якщо я не зрозуміла, де мені сісти, куди, де посадити дітей, немає нічого в тому, дуже шумно, немає мікрофону, не заробила ще.
Atención, ha llegado a esta localidad el camión del tapicero, tapizando toda clase de muebles y con un extenso muestrario en telas,
Живу тільки 4 роки, не заробила ще в цій Іспанії я. Головне, що ви на вишиванку заробили. Ви дуже великі молодці. Не заробила на мікрофон і на вишиванку не заробила. Ми повинні ставитись до одного ввічливо. Тобто, якщо я не зрозуміла, де сісти, де сісти моїй дитині, нічого немає в тому страшного, що людина підійшла і сказала: люди, так не робиться. Ну, типу, є окремі місця для дитини, є окремі місця для дорослих і таке інше. А ми просто були по коліна в гівні. По коліна в гівні, і я ще й винна. Слова не сказала про те, що ви шахраї, що ви великі молодці. Ви великі молодці, що зробили це, і ви робите добру справу. Але просто це відношення, я його показала, я про це розказала. Я можу взагалі видалити ваш захід. Ну, можу. Можу залишити лише відгук про нього. Це щось зміниться ситуація. Вам важливо, щоб вас там не було на тих кадрах. Я видалю, якщо для вас це дуже важливо. Але суть не зміниться. Не зміниться. І я бажаю вам робити добро, робити це добро і не прикриватися ним. Тому що виглядає так, ніби, знаєте, коли вам щось кажуть, що щось не так. І це не кажуть, що щось не так і ви погані. Це просто каже про те, що треба змінити підхід до цього. Тому що от я прийшла, ви ж ці донати збираєте не тільки за допомогою своїх зусиль. Так, ви приклали зусилля для того, щоб зібрати людей. Але ці люди, які прийшли, вони і донатять. Вони для вас також мають сенс. Ви ж не зробили цей фестиваль лише для себе. Ви зробили для того, щоб прийшли люди, щоб провели час, щоб взяли участь в цих конкурсах і зробили донат, правильно? Тобто відношення ваше до цих людей вкрай важливе. Я ще тут не зустрічала, щоб кицька йшла на руки. Я сиджу, п'ю каву, вона залізла до мене на руки і зі мною тут проводить час. Ти блохаста? <laughs> Ну, наче не лишайна. Такий ти величенький кабанчик, не знаю, хлопчик ти чи дівчинка. О, Все, влігся. У мене з'явився новий друг. Хочу головну якусь думку висвітлити, що я не мала наміру образити людей, які були присутні на цьому заході. Ви великі молодці, що брали участь, що співали, що виступали. Також і діти виступали. Це дуже файно, це дуже був класний захід. Я лише сказала про організацію, яка ситуація сталася з нами. Але я не зробила висновок, що люди там якісь погані. Я висвітлила тільки цю ситуацію. Не ображайтесь і ви на мене так само. Що стосується ситуації з відео, я не хочу видаляти це відео. Я можу, якщо вам стане краще, легше, я можу прибрати саме частину, де ви там берете участь в тому відео, де вас там видно. Дітей також я прибрала. Якщо є якісь претензії, будь ласка, звертайтесь кудись. Я не маю наміру зараз оце розмусолювати і говорити про одне і те саме, тому що в мене немає стільки часу сидіти, виписувати ці повідомлення. Є якісь права, є якась відповідальність. Якщо є, якщо я винна, я відповім за те, що я винна. Але в даному випадку я не бачу ніякого приниження, я не бачу нічого, я нікого не образила, ніяк дітей я там ніяк не образила, я взагалі про них нічого не казала. Якщо вони потрапили в кадр, вибачте, я не хотіла їх знімати взагалі, просто вони потрапили в кадр, і я не звернула на це увагу. Треба також якось відноситися до людей. Я могла не зрозуміти, я могла не знати. Прийшла і я думала, що можна отримати там інформацію. Чи це якась закрита інформація, заборонена, що тільки можна десь ззовні її отримати, а коли заходиш всередину, то все. Всі як риби мовчать. Можна було нормально сказати, я нормальна людина. Що також людина, яка була серед організаторів, написала, вибачилася. Знаєте, мені також стало якось незручно, що я висвітлила цю тему, але, вибачте, в той час я також була розчарована, розлючена, тому що ми сидимо, моя дитина сидить, сидить дитина нашого друга, наш друг, я, мій чоловік, і до нас приходять, знаєте, ні здрасті, ні до свидання, оце починається така розмова. Моя дитина перелякалася, вона не лякана, але ну це якісь претензії, вона зрозуміла, що тут якась агресивна така середовище агресивне, і вона каже, давай поїдемо додому. Тю, ну я і так не можу її витягнути на якісь ці всі заходи, я приходжу, тому що знаю, що тут українці, що тут затишна атмосфера. Приходжу, тут зустрічаю таке в свій бік, хоча я взагалі не була налаштована так. Там хтось побачив, що я на початку відео була налаштована агресивно там і хотіла обісрати цей захід. Та передивіться цей початок. Я взагалі не мала наміру. Я навпаки, я пишалася людьми, які вишиванці. Я навпаки пишалася людьми, які туди прийшли, які всі гарні, які всі усміхнені, яка це приємна атмосфера. Я навпаки це все сказала. А як виявилось, що ні, що мені хтось заплатив гроші. Де та людина, <laughs> яка мені заплатила гроші? Мені здається, що мене надули. Ніяких грошей в мене немає, ніхто мені не платив, і я хотіла отримати задоволення.
От, а отримала, що отримала. І не тільки я. Я б, може, навіть і не сказала про цю ситуацію, якби не знала про тих людей, які стояли на вході. Я декілька разів виходила і я чула цю розмову. Це мені не хтось пересказав, бо кажуть, що для них було розраховано там в залі, їх запрошували, а вони не хотіли заходити. Так де ті столи були, люди бігали, шукали стільці, і чому наших дітей підняли? Наші діти їли дитяче меню, але вони сиділи просто поруч з нами. Тобто ці два місця, вони думали, що врятують тих 30 людей, які на вході. Я сама особисто зайшла, коли в це приміщення, я побачила, що є вільний, ну не один, ні, я сказала, що один, там було два вільних столики, тому що ще люди разом з нами також шукали собі місця. Вони сіли за одним столиком, а ми сіли за цим іншим вільним. Все, більше вільних столів не було. Ну, і поруч з нами ще стояв один вільний стілець. І наші діти сиділи разом з нами. Наші діти встали, пересіли за дитячий стіл вже, ну, добре вже, ну, так то і так, такі правила. Ми ж не сказали, що ми не будемо дотримуватись цих правил. Мені не сподобалось просто відношення. Якби наші діти сіли там, де потрібно, але це не врятувало ситуацію. Місць так тим людям і не вистачило. І, звичайно, що коли вони прочекали 2 години, потім вже, напевно, знайшлись місця, тому що люди якісь поїли, напевно, вже хтось і пішов, знайшлись місця. Ця кицька так і сидить зі мною. Їм запропонували вже зайти, але вони зобідили. То смутилися і сказали, все, ми не хочемо тут бути присутніми, і пішли. Сказали, що поїдемо десь в інше місце. Це чув мій чоловік. Те, як з людьми спілкувалися на вході, чула особисто я. І те, що чоловік, який приїхав також з Мадриду, каже, тобто ви до нас з претензіями, а ми тут 2 години чекаємо. Це я чула, це мені не хтось пересказав. Це ситуація саме з того, що я побачила. Я не хочу обсирати цю подію. Ні в якому разі. Ви молодці, я ще раз повторюся. Робіть свою справу, робіть добре. Просто зрозумійте, що те, як ви відноситесь до людей, як ви їх приймаєте на цьому заході, залежить те, наскільки більше ви зберете донатів. Звичайно, що люди є задоволені, яким сподобалось, які не зіштовхнулися з цією ситуацією. Так, таких людей багато. І вони є, але є частина людей, які відсіялися, які пішли. І так само і ми пішли, і так само ті 30 людей взагалі не потрапили навіть на цю подію. Тобто, якщо для вас важливо зібрати донати, то треба якомога більше людей, то до них повинно бути просто ставлення як до людей. Якщо хтось щось не зрозумів, немає нічого кримінального, поганого чи не як потребує багато зусиль сказати людям, ще раз наголосити на ваших правилах, що так і так повинно бути. Будь ласка, нехай діти пересядуть, а це дорослі тут повинні сидіти. Все.
На цьому все. Тож, я хочу вибачитися перед тими, кого... Ні, все, вже починає кусатися зараза. <laughs> Я хочу вибачитися перед тими, кого я образила своїм відео стосовно висвітлення дітей чи окремих особистостей, там, ну, дорослих людей. Але що стосується моєї ситуації, це було і це є правдою. Це не наклеп якийсь, я не сказала брехні. Дуже багато в нашому світі коїться такого, що люди вважають нормою і кажуть, та закрий очі, не звертай уваги, це є норма. Це не є норма, це не є норма. І це не є норма тільки в спілкуванні. Я все, що я висвітлила, це стосувалося спілкування на цьому заході. Все інше ви великі молодці. Тож, бажаю всім гарного настрою, бережіть один одного і відносьтесь до один одного з повагою і з розумінням. І нехай все у вас буде добре. Всім бажаю всього найкращого, тихої ночі і до зустрічі у нових відео.